Загадкові історії смаколикового містечка. Історія четверта. Дивовижні пригоди медового пряника та круасана мушкетера. Читає авторка Світлана Лугова. У самому центрі смаколикового містечка жив смачний медовий пряник. Він був добрим і завжди мав чудовий настрій. Його родзинки оченята радісно блищали. І кожен, хто зустрічав його, відчував тепло і затишок. Поруч із ним жив круасан-мушкетер. Він мав золотисту хрустку скоринку і справжній мушкетерський капелюх. Круасан був шляхетним, сміливим і спритним, а в його руках завжди був карамельний меч, яким він захищав друзів від небезпек. Пряник і круасан були найкращими друзями і просто обожнювали пригоди. Щоранку вони прокидалися і вирушали на пошуки чогось дивовижного, бо вірили, що у світі завжди є місце для веселощів і нових відкриттів. Одного дня, коли вітер розгулявся на ярмарку солодощів, їх несподівано підхопив вихор цукрової пудри. Закрутив, завертів і переніс аж на інший кінець солодкого королівства. Не встигли медовий пряник і круасан-мушкетер оговтатись від вихору цукрової пудри, як опинилися перед грандіозним водоспадом молочно-кокосового шоколаду, справжнім океаном білого дива, що падав з висоти солодкої карамельної гори. Бризки кокосового молока розліталися навколо, а вируючий потік міг легко змити їх у нескінченні ріки молочного крему. «Оце так халепа!» – вигукнув пряник, намагаючись встояти на слизькій карамельній скелі. «Та це ж випробування справжнього мушкетера!» – хвацько промовив круасан. Хоча у голосі прозвучала легка тривога. Вихід з цієї молочної стихії був незрозумілим, поки пряник не помітив внизу плаваючі вафлі, що трималися на поверхні, мов човники. «Треба стрибати на вафельні плоти!» Пряник зірвався з місця, але не недооцінив пружність вафлі. Вона хитнулася, і він мало не перекинувся у молочно-кокосову безодню. Але круасан встиг ухопити друга за руку.
Тримайся, друже, якщо будемо рухатися обережно, то зможемо дістатися берега. Круасан дістав із камзолу дві ложки, які у нього завжди були із собою, одну передав прянику. І друзі почали веслувати, розсікаючи молочно-кокосову гладь. Хвилі збивали їх з курсу. Здавалося, що все марно. Але раптом на горизонті з'явилися зефірні дільфіни. Дивовижні створіння вмить оточили героїв і, весело співаючи, почали штовхати своїми носиками вафельний човник до берега. Оце так несподіванка! Радісно засміявся Круасан, гладячи пухнастого зефірного дельфіна. Дякуємо за допомогу! Радісно вигукнув медовий пряник. Вибравшись із вируючого молочного водоспаду, медовий пряник і круасан-мушкетер нарешті відчули тверду землю під ногами. Оце так пригода! Радісно сказав пряник, витираючи залишки молока зі свого глазурованого плеча. Ну що, друже, вперед до нових випробувань! Вигукнув круасан, поправляючи свій маленький мушкетерський капелюх. Далі вони пішли крізь медове болото, перестрибуючи з шоколадної купинки на купинку. Коли раптом купинка, на яку наступили друзі, несподівано провалилася. Ой, що це? Занепокоївся пряник, коли його ноги загрузли у золотавій тягучій масі. О, ні! Ми опинилися в медовій трясовині, пробурмотів круасан, який теж провалився аж по коліна у липкий мед. Пряник спробував витягнути одну ногу, іншу, але мед тримав його так міцно, що пряник загруз ще глибше. Круасан вирішив діяти швидко, схопив свою мушкетерську шпагу і спробував спертися на неї, як на палицю. Але шпага зіслизнула, і круасан з усією грацією плюхнувся обличчям прямо в мед. Пряник подивився на друга, покритого золотистою масою з голови до ніг, і не витримав. Розсміявся так голосно, що луна рознеслася по всьому лісу маршмеллоу. <laughs> Друже, ти тепер схожий на медового єтті, сміявся він. А ти, наче карамельний пампух, буркнув круасан, але теж зайшовся сміхом, дивлячись на друга. Не дивлячись на те, що смачні друзі сміялися один з одного, вони, чесно кажучи, почали трохи хвилюватися.
А що, якщо ми тут залишимося назавжди? Сказав пряник. Нас знайдуть через 1000 років і скажуть: ого, оце були смачні відчайдухи, пробурмотів Круасан. Аж тут з боку лісової гущавини почувся голос. Гей, хлопці, що ви там робите? Чи не застряли часом? Примруживши хитре одне око, запитав незнайомець. Пряник і Круасан повернули голови і побачили шоколадного батончика, який стояв на цукровій скелі та весело махав їм руками. Та є трохи, будь ласка, допоможи нам, вигукнув пряник. Без проблем. Я знаю, як упоратися з цим липким медом, сказав шоколадний батончик. Він розкрутив карамельну мотузку, зроблену з тягучої карамелі, і кинув її друзям. Хапайтеся міцніше і не відпускайте, крикнув батончик. Пряник і круасан схопилися за солодку рятівну мотузку, і шоколадний батончик щосили потягнув її. Замить друзі, ніби м'ячики, вилетіли з пастки та приземлилися прямо на маршмеллоу галявину. Оце крутий порятунок! Захоплено вигукнув круасан. Оце так пригода, додав медовий пряник. Друзі щиро подякували шоколадному батончику, міцно потиснувши руку. Дякуємо тобі, друже, ти врятував нас. Завжди радий допомогти, усміхнувся батончик. І наступного разу будьте уважнішими, бережіть себе. Шоколадний батончик показав смачним друзям льодяникову стежку, по якій друзі змогли вийти на карамельну дорогу з шоколадними крихтами. А що ж буде далі? Слухайте у наступному підкасті. І якщо сподобалася казка, то постав вподобайку та підпишися на мій канал.